Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати вам просто ідеальні пампушки. Ідеальні вони саме за рахунок того, що тут багато начинки та мінімум тіста. Тож для їх приготування нам потрібно молоко, цукор, дріжджі, борошно, масло, яйця та начинка. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку до теплого молока додаємо ванільний цукор, сіль, цукор та дріжджі. І усе гарно вимішуємо до однорідності. Також можна скористатись міксером та кількома рухами ось так все збити до повного об'єднання продуктів. Далі сюди додаємо маргарин або ж вершкове масло, яке я трішки розігріла до теплого стану у мікрохвильовій. Також додаємо сюди алкоголь, він допоможе нашим пампушкам не вібрати в себе зайвого жиру, та яйця. І знову усе гарно за допомогою міксера збиваємо до однорідності. Тепер залишилося додати тільки борошно. Я додаю його двома частинами. Спочатку ввожу половину приблизно, щоб гарно з'єднати все з рідиною, збиваю трішки міксером та додаю решту борошна. Нагадую, борошно завжди я просію, тож зараз на відео цього не роблю. Тепер за допомогою міксера усе гарно збиваю до ось такого рідкого та однорідного стану та залишаю в холодильнику на одну годину. Бачимо, після години часу тісто наше запрацювало та трішки підросло, але при тому воно залишилося трішки липким. Тепер ставимо на плиту жир, в якому будемо смажити пампушки, щоб він розігрівся до потрібної температури, а на підсипану робочу поверхню борошном викладаємо частину тіста та зверху також притрушуємо борошном. І розтачуємо тісто в пласт товщиною приблизно пів сантиметра. Тісто в роботі буде дуже ніжне, легке, повітряне та трішки липнути до рук. Так і повинно бути, не переживайте. Додатково додавати борошна не потрібно, інакше вони будуть занадто тверді та сухі. Далі беремо два різачки ось такого діаметру, один більший та менший. І більшим вирізаємо на нашому тісту ось такі основи для пампушок. Зайве тісто забираємо геть, будемо з ним подалі працювати та використовувати. А ось ці більші частинки викладаємо та всередину будемо ставити начинку. Сьогодні у мене три види начинок. Це варена згущенка, консервована вишня та перетертий мак.
Викладаємо на центр і далі склянку, обмакуючи у борошно, витискаємо наш пампушок. За рахунок того, що ми склянку обмакуємо в борошно та витискаємо, такі пампушки при смаженні ніколи вам не тріснуть та не розкриються. В цьому і полягає весь секрет ось цього правильного шва на пампушках. А ми тим часом викладаємо наступні начинки, зверху кладемо другу частину тіста і знову ж таки за допомогою склянки усе гарно вирізуємо. Бачимо, процес формування пампушок дуже та дуже простий. Тепер готові пампушки перекладаємо у олію, яка вже нагріта до потрібної температури, та починаємо смажити по декілька хвилин з кожної сторони до гарного золотистого рум'яного кольору. На даному етапі я використовую кулінарний жир. Ви можете скористатись тією ж самою соняшниковою олією. Підійде будь-який варіант. Смажимо, обертаємо та готові пампушки викладаємо на паперовий рушник, щоб він забрав зайвий жир. І, звичайно ж, дивимося на наш шов. Бачимо, він просто ідеальний, ніде не тріснутий та не розійшовся. І надалі робимо так само з рештою частиною тіста. Розтачуємо його до потрібної товщини, вирізаємо великі кружечки, викладаємо начинку та накриваємо решту частиною тіста. І, звичайно ж, за допомогою тієї ж склянки, обмакнутої у борошно, вирізаємо наші пампушки та смажимо їх. І в результаті, бачимо, у нас виходить ось так багато надзвичайно ніжних, ароматних та дуже-дуже смачних пампушок. Адже, бачите, у розрізі досить та досить багато начинки та мінімум тіста. І, як ви знаєте, начинку люблять усі. І при тому тісто у нас дуже ніжне, пухке та прекрасно тримає форму. І начинка при тому з пампушка не випадає, що означає, що пампушки правильно сформовані. А я вам, друзі, нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам бажаю, друзі, смачного, усього найкращого та до зустрічі!